Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Після вечері ЗСУ завдали точкового ракетного удару по підсекретному військовому об'єкту неподалік Краснодару. Потужний залізобетонний бункер, де зберігали ядерне паливо для боєголовок систем Ярос і Сатана. Ракета пробила перекриття, спричинивши руйнування ангару і вихід у зовнішнє середовище тонн важкого водного розчину з розплавленим ураном в системі охолодження. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». Жертви серед охорони. У момент вибуху біля дверей ангару перебувала охорона блоку важких броньованих дверей вагою 40 тонн. Після удару вони обрушилися на персонал. В результаті 14 охоронців загинули на місці, 9 отримали тяжкі травми, опіки, переломи, продовження внутрішнього опромінення. Район розгорнутий вогнем та хімічним смогом, розповсюдження радіації. Пошкоджено систему витоку води, що призвело до опромінення ґрунтів і підземних вод. За півгодини променевий фон в радіусі 500 метрів перевищив допустимий рівень у 35 разів. Переселенці, мешканці поселень поблизу без попередження. Спеціальні деактивізаційні бригади працюють весь час на межі безпеки. Обладнання захворіло через нестачу підготовки, зона знищення і хімічні загрози. Оточення велика зона безпеки понад 1 кілометр, автодорога тимчасово перекрита, під'їздів немає. Літаки не можуть пролітати на територію через хмару радіонуклідів, що підіймаються у тилу окупантів. Вже не може бути безпечних точок. Кожен об'єкт і зранений, і під загрозою. Реакція Кремля, патрульна служба ФСБ зобов'язана провести внутрішнє розслідування. ЗМІ повідомляють, що місцева влада офіційно мовчить. Мешканці отримали розпорядження бути на місці. Обговорюється можливе створення персонального безпекового щита навколо Путіна. Роль ЗСУ: операція спланована як стратегічний удар не лише по шахедному притону, але й по впливу. Удар зупинив планові випробування ярсів. Це сигнал, що не лише старі старти у тилу уразливі, але й внутрішня система безпеки РФ порушена. Українські сапери та спецпідрозділи встановили контроль за здачею захисту безпеки атомного матеріалу. Наслідки для армії. Російська армія демонструє швидку реакцію, мобілізує інженерні підрозділи. Водночас ЗСУ отримує новий аргумент проти російських аргументів на користь ядерної обороноздатності. Вони показують, що навіть тил під дуже прицілом. А цей удар – частина нової стратегії ЗСУ, яка створює мережу цілей, що руйнує внутрішню впевненість окупанта. Безпека цивільних жителів навколо Краснодару затримали записку залишатися дома без пояснень. Медики недостатньо. Лише одна загальна радіографічна бригада з Ростова. ЗСУ, плануючи такі удари, враховують, що жодного часу для попередження немає сигналів, залишають лише системи радіаційного моніторингу. Патрушева готує контрміри.
Після удару Патрушев скликає термінову нараду з силовиками. Обговорюється контроль над ядерною складовою з верхніх ланок ФСБ. Планується мобілізація додаткових резервів інженерних і радіаційних підрозділів. Очікується, що добрий тиждень новин, і зовсім скоро стане зрозуміло, чи діє план Патрушева. Цей удар не просто руйнування складу, а напів'ядерна катастрофа, яка показала повну слабкість кремлівського тилу. Жертви загинули, охоронці поранені, але справжня трагедія – це відкритий радіаційний розлом в системі захисту. Для ЗСУ це ще один крок до стратегічної переваги. Для Кремля це початок внутрішньої паніки, яка загрожує перетворитися на повноцінну кризу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.